Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо малювати блонд. Це вже друга серія з циклу відео про розмальовування волосся. Тож бажаю вам приємного перегляду і давайте почнімо. Спершу я покажу вам ілюстрацію, яку ми будемо розмальовувати. Частково вона в мене вже розмальована. І продовжимо ми її разом з вами. Ось тут ви можете бачити дівчинку. Частину волосся я вже їй розмалювала. І іншу частину волосся ми розмалюємо разом з вами. І я покажу вам, як можна створити такий досить натуральний, приємний колір. Мені здається, досить симпатичний. Власне, до матеріалів. Я вирішила використати в цьому відео дещо інакші олівці, ніж ті, які я використовувала в малюванні попереднього волосся, хоча ті також коричневі можна використовувати, проте в цьому відео я вирішила їх замінити на декілька поліхромосів. А саме я використала два коричневих поліхромоси, це горіховий і нуга. Ось вони, ці два олівчики. Я нагадаю, що всі кольори, які я використовувала, я буду і в процесі їх озвучувати, і також це все буде в описі до цього відео. Також я використала колір від Luminance Dark Flesh 40% номер 745. Також в нас є олівчик номер 842, ми його використовували з вами в малюванні шатенок. І останній колір це Titanium Buff, теж Luminance номер 801. В принципі, замість нього можна використати просто звичайний білий олівчик, але з таким мені ефект, напевно, трішки більше подобається. Проте, якщо чесно, різниця буде мінімальна. Отже, це все, що нам буде потрібно: книга, декілька олівчиків, ну і давайте будемо починати. Також що хочу сказати вам, що або в процесі цього відео, або ж, можливо, потім, ще не знаю, чи буду я маскувати контури, я хотіла би показати вам, як я маскую контури. Тобто я або покажу це в процесі, або ж, якщо це на конкретній роботі буде недоречним, я вам покажу на якихось прикладах інакших, і там вже розкажу, як я це роблю, чим і за допомогою яких матеріалів і інструментів. Отже, почнімо з вами процес малювання. Як завжди, в моїх відеомайстер-класах ви будете бачити як і прискорені частини, так і досить багато буде частин без прискорення. До речі, саме через це відео вийшло таким достатньо довгим, тож напишіть обов'язково коментар, як вам все ж краще сприймається, можливо, швидше робити це прискорення, можливо, взагалі коротше відео, тобто не повністю процес записувати. Напишіть коментарі, тому що для мене це досить складний процес монтажу, от саме майстер-класи, і тому я дуже буду вдячна вам за якийсь зворотній зв'язок. Ну а тепер давайте, власне, почнімо коментувати вже безпосередньо сам процес малювання. Починаю я блондинок малювати з такого основного кольору, це Luminance Dark Flesh 40%. Там в них є 40%, є 5%, і в цілому ці кольори вони достатньо схожі. Плюс вони там їх в подальшому змінювали, і вони стали трішки інакшими. Я перевірю, тому що в мене вже є нові кольори, це у мене ще кольори з першої партії, тобто плюс-мінус будь-який з цих кольорів, він, ну, вони, звісно, відрізняються, але не буде такої, щоб надто суттєвої різниці. В розмальованні блонду я виділила для себе два основних кольори. Перший – це, власне, ось цей Dark Flesh, це основний, але такий трохи більш темний. І є ще один основний, але більш світлий, це той, який має назву Raw Umber 10%, 842 номер, також Luminance. Зараз ви можете спостерігати, як я починаю малювати. І тут якраз на чубчику була частина така досить велика без прискорення, я її вирішила саме так лишити, для того, щоб ви могли побачити саме мої рухи, що я не давлю на олівець, роблю такі досить повітряні рухи по формі її майбутньої зачіски. І цей колір, він дає змогу нам розтягувати колір від такого більш насиченого до більш прозорого. І, власне, таким чином я і помічаю наш майбутній колір. Якщо ми будемо порівнювати з малюванням попереднього волосся, тобто шатенок, то там я вам казала, що шатенок я завжди малюю, починаючи з найтемнішого кольору, тобто саме ним я позначаю майбутню зачіску, тобто форму зачіски, і в подальшому мені простіше з цим працювати. І це дійсно так. А от що стосується блонду, тут в мене якась така трошки інакша послідовність, якогось логічного пояснення, певно, цьому немає, але мені так просто зручніше, так як майстер-клас <laughs> мій, то я вирішила показувати вам саме так, як це роблю я в своїх звичних роботах. Отже, починаємо з Dark Flesh і В принципі, малюємо абсолютно все волосся, обов'язково притримуючись форми зачіски, лишаємо лише бліки. Але, як ви бачите, бліки у мене тут такі достатньо великі, тобто це буде місце і для більш світлого основного кольору, і, власне, для такого найбільш освітленого, для таких прям бліків-бліків. Наступним етапом, як ви бачите, я беру олівчик, це вже в нас Polychromos колір Nougat, це такий в нас вже тіньовий відтінок, і я, власне, пропрацьовую ним тіньові області. Що саме важливе в малюванні блонду, як на мене? Це випадково з блондинки не зробити шатенку. І це такий достатньо тонкий момент, тонка грань, тому що дуже легко це переборщити з коричневими, і, в принципі, в мене іноді в самої таке може виходити. Тому дуже акцентую вашу увагу на цьому, що коричневі кольори в малюванні блонду ми з вами використовуємо виключно для тіней. Тобто нам потрібно показати лише неосвітлені ділянки волосся, ну або ж менш освітлені, власне, що нам дає колір нуга, тому що це не найтемніший наш коричневий. Як ви бачите, я пропрацьовую всі тіньові ділянки і трішечки змішую цей колір з Dark Flesh. Як ви знову ж бачите, олівчики в мене заточені, але я не заточую їх до стану голочки. Знову ж таки, на відміну від того, що я знімала декілька років тому, там в мене був акцент на добре заточених олівцях. Зараз же мені подобається таке більш м'яке волосся, і на сьогоднішній день я вважаю, що воно таке більш реалістично виглядає, та й плюс кольори між собою так якось значно краще поєднуються, краще змішуються. От, і, власне, пропрацьовуємо тіньові ділянки обов'язково, але не переборщити, тому що дуже важливо. До речі, дуже універсальний цей колір нуга, він може вам стати в нагоді і в малюванні також і шатенок, взагалі якось такого, можливо, світло-русого волосся. В принципі, світло-русе волосся – це те саме, що ми зараз з вами малюємо, але трішки більше коричневого. Далі ви вже спостерігаєте наш найтемніший колір в даному випадку, це колір горіховий, також поліхромос. І це, певно, один з моїх найулюбленіших поліків, тому що він дуже універсальний. Я зараз достатньо мало користуюся поліками, але от коричневі, навіть коричневі, в принципі, якщо порівнювати, але оці кольори – це ті, яких я вже використала, я не знаю, ну штучок по 5, напевно.
І в мене ще є запас, і я впевнена, що буду користуватися ними надалі. Це такий дуже холодний коричневий, і в даному конкретному випадку він нам потрібен для того, щоб показати найглибші тіні. Тобто ми, в принципі, робимо ним все те саме, що ми робили попереднім олівцем, але ще більш акуратно і чіпаючи лише прям такі дуже-дуже тіньові ділянки, або ж там, де ми хочемо показати об'єм, як ми зараз робимо з її чубчиком, тому що саме кольором це можна показати. Так, далі я вирішила лишити певну ділянку без прискорення. Як ви бачите, я тут не дуже, напевне, концентрувалася, коментуючи, де я що прискорюю, де не прискорюю, але я думаю, що ви це все спостерігаєте, можливо, навіть звук не слухаєте. До речі, звук тут не обов'язково, як на мене, процес максимально зрозумілий, можливо, хіба тільки кольори, але знову ж кольори я обов'язково продублюю в описі до цього відео. Напевне, цей колір, він, як на мене, прям дуже доречний до блонду, тому що він такий холодний, і якщо попередній в нас або нейтральний, або навіть більш до теплого, то саме цей колір, він дає такі, знаєте, натуральні, прям холодні тіні, дуже класний. Є ще колір теж в поліків Dark Sepia, і в принципі можна теж спробувати його використати замість горіхового, ну, наприклад, якщо у вас той є, цього немає, то теж можна його використати, але знову ж таки трошки ще більш акуратніше, тому що темні кольори, вони можуть нам блонд перетворити в дівчинку з русим волоссям. Наступний етап, як ви бачите, я беру знов наш перший олівчик Dark Flesh і, в принципі, повторюю перший етап. Тут я лишила все без прискорення, щоб ви могли побачити, як я це роблю. Я проходжуся по всьому волоссю, знову ж таки, це що мені дозволяє зробити? Це дозволяє мені змішати всі наші попередні кольори, щоб наші коричневі відтінки, які ми давали в тіні, не виглядали, от знаєте, настільки яскраво, щоб перехід був більш м'якшим. Плюс, як ви бачите, ось ці ділянки волосся, які я взагалі не розмальовувала, тобто білими лишала, вони в нас зараз стають меншими. Тобто я, розтягуючи колір і оці освітлені ділянки наші майбутні, також роблю меншими. Я не можу сказати, напевно, що цей етап він якийсь обов'язковий, але мені здається, що він дуже класно допомагає нам змішати саме коричневі і зробити їх більш м'якшими.
Наступним етапом ми з вами беремо олівчик 842, той який Raw Umber 10%, і це наш, скажімо так, другий основний колір, але світла його варіація. І, власне, я повністю дорозмальовую волосся вже цим олівцем, лишаючи лише такі найсвітліші ділянки, тому що обов'язково потрібно показати бліки для того, щоб волосся було більш об'ємним, таке світилося. Ну, ви мене зрозуміли. Тобто бліки обов'язково потрібно лишати на волоссі будь-якого кольору. І тут воно буде доречним, ну, на мій смак, якщо це буде або білий колір, ну, для таких прям зовсім бліків, або той, який ми з вами будемо використовувати наступним, це колір Titanium Buff. Ну, а ось цей Raw Umber, він дуже універсальний, холодний колір. Ми його з вами використовували і в розмальовуванні шатенки, і зараз, але зараз він в нас такий, ну, напевно, важливіший, тому що там можна його багато чим замінити, напевно. Наприклад, є кольори і в лайтфастах, якими я іноді замінюю колір, то є в шатенках, а тут, мені здається, йому заміни, ну, майже немає, тому що він прям ідеально для цього пасує. І, як ви бачите, я вже завершила роботу з цим олівцем і переходжу до наступного етапу. Це в нас, власне, колір вже Titanium Buff. Ним я зглажую переходи. Попереднім, до речі, як ви бачили, я теж робила дуже м'які штрихи, тобто в мене ніде немає таких різких штрихів, дуже гострих, тому що, як на мене, це, напевно, робить волосся не дуже реалістично. Хоча, якщо, знаєте, є такі прям супер реалісти, чи як би це мовити, ну, ви мене зрозуміли, ті там художники, дуже часто дивляться якісь процеси, де люди прям, ну, такі малюнки малюють, немов то фотографія. І там, звісно, зовсім інакша техніка, та я кажу про своє виконання. В моєму виконанні в основному все спрямовано, напевне, на те, щоб це було просто гарно, симпатично, ефектно і не надто, можливо, реалістично. Власне, бліки ми з вами зробили, і далі наступні декілька етапів я лишила взагалі без прискорення. Чому? Тому що всі вони, по суті, є не обов'язковими, але це для того просто, щоб ви подивилися от мій реальний процес, так як воно є. Тобто, що я роблю? Я просто додаю те, чого мені десь не вистачило. Як ви бачите, десь я додавала і коричневі відтінки, десь і ось цього 842-го, десь і наш перший Dark Flesh. Тобто там, де я вважаю за потрібне щось додати, щось допрацювати, то я це обов'язково додаю.
Отже, ми завершили з вами розмальовувати волосся. Після того, як волосся було готове, я майже повністю завершила ілюстрацію, зробивши одяг і зробивши фон. Власне, ось такий результат ми маємо на зараз. І я вирішила, що, напевно, хотіла би показати вам ще допрацьовку цього волосся, для того, щоб трішки десь пом'якшити контур і, можливо, зробити його більш реалістичним. Я не вважаю, що це всюди потрібно, всюди доречно. В принципі, і тут би було не обов'язково, картинка вже виглядає досить довершеною, але мені захотілося показати вам і цей аспект. Крім того, я підготувала декілька ілюстрацій вам показати, де ця сама доробка, <laughs> домальовка готова, для того, щоб ви зрозуміли, про що я кажу і що ми з вами будемо робити. Бачите, ось якраз тут в нас є білявка, і ми можемо бачити, як я допрацювала волосся. Я приховала контури і зробила волосся таке більш, напевно, м'якеньким і трішки більш реалістичним. Так само його можна робити і з інакшими кольорами. Тут така трішки більш простіша, напевно, техніка, але теж виглядає досить непогано. Також ця допрацьовка, вона може бути на волоссі будь-якого кольору. Так, де вам ще показати? Тут теж є блонд, але дуже дрібно, щоб побачити. Хочу ще вам ось цю ілюстрацію показати, звісно ж, сконцентрувавшись на волоссі. Бачите, саме таким методом, як ми з вами зараз будемо допрацьовувати нашу білявку, можна зробити отаке навіть дуже пишне волосся і не обов'язково притримуватися кольору волосся, можна додавати якісь нові акценти. Але ми будемо з вами сьогодні виступати по класиці, саме тому я взяла колір, який я стандартно зазвичай використовую для допрацьовки білявок. Це у мене акрилова гуаш, колір беж, ось так він виглядає. І я також підготувала вам те, як він виглядає на викрасці. Ось тут ви можете побачити. Тобто це такий просто пісочний колір, ви можете використовувати та навіть білий, можете трішки жовтого туди додати. Ну, якісь деталі, аспекти я вже вам розкажу в процесі. Ну, а зараз знову я наближу камеру і продовжимо працювати над ілюстрацією. Перед тим, як ми почнемо допрацьовувати, я хотіла би показати вам, як я беру фарбу і яку консистенцію вона повинна мати. Вона повинна бути дуже-дуже рідкою, вам її треба дуже трошки. От бачите, який колір такий світло-пісочний. Обов'язково потрібно додавати водичку до будь-якої фарби. Ви, в принципі, можете будь-якою фарбою це робити, акрилом, гуашшю.
Можете брати туш акрилову, до речі, теж вона прекрасно для цих цілей підходить. Додавати до білої звичайної туші краплинку акварелі або ж краплинку гуаші, і вона тоді змінить колір у вас, і колір стане саме такий, як вам потрібно. Бачите, ось я намішала фарбу, вона така дуже-дуже рідка, нам її потрібно дуже трошки, і обов'язково потрібна серветка, об яку ми будемо промакувати пензлик, щоб фарби не було багато. Ну і вже, власне, до процесу. Продовжуємо малювати волосся, це вже, власне, такий максимально фінальний етап, і, як я сказала в попередній вставці, що це етап абсолютно не обов'язковий, і я не вважала за потрібне, не вважала за обов'язкове тут допрацьовувати волосся, проте я дуже сильно хотіла показати вам саме цей процес, тому що іноді, от саме на блондинках, це іноді дуже важливо, тому що коли ілюстрація з такими дуже чорними, дуже жирними контурами, і ти ніби її розмалював правильно, красиво волосся, воно тобі подобається, проте контури все псують. Тому я вирішила цей етап тут висвітлити для вас. Зараз ви бачите все з прискоренням, проте в подальшому саме на чубчику будуть мої рухи без прискорення, тому що досить складно було малювати так, щоб камера фіксувалася на ілюстрації, а не на моїх пальцях. І саме на чубчику більш-менш мені це вдалося, тобто ви тут можете побачити, власне, ті рухи, якими я роблю цю саму доробку. Я, так, знаєте, тримаю пензлика майже вертикально, і це дозволяє мені робити такі тоненькі лінії. Тут я використовувала пензлик Рубльов, це росіянський пензлик. В нас вони вже не продаються і добре ми знайдемо заміну, але поки він в мене є, плюс в мене ще є один новий, ще десь 21 чи з 22 року він в мене лежить в запасах. Тому я, звісно ж, буду їх використовувати, тому що вже їх купила, але в подальшому, я думаю, що буде досить нескладно знайти йому заміну. Тобто вам потрібен пензлик, який дозволить вам робити такі дуже легенькі, напівпрозорі лінії, виділяйте його під це, якщо будете малювати акрилом або акриловою гуашшю, щоб не псувати пензлик, наприклад, улюблений для акварелі, якщо ви такий маєте. І, власне, як я сказала, якщо у вас є якийсь такий подібний колір, то ви його можете використовувати. Якщо ні, ви можете брати білий і малювати або білим, або в білий додати якусь Таку мікрокраплиночку гуаші, акварелі, акрилу, будь-чого, тобто туш біла, вона фарбується. І ви можете пофарбувати її іншою фарбою і отримати, власне, той колір, який вам потрібен. От. Ну і тут ви можете також передивитися те, як я це роблю. Мені здається, процес дуже нескладний. І, власне, далі ви також можете побачити те ще, що нам дає ця доробка, тобто ви можете не лишати її так, якщо ви десь там, як я, бачите, місцями переборщили, десь занадто світле лишили там, де це було, власне, не дуже потрібне. І додати, наприклад, олівці, тобто олівцями вже безпосередньо замаскувати контур, не фарбою, а вже олівцями. Олівці наверх фарби, наверх туші дуже непогано лягають. І воно так дуже пом'якшує волосся, пом'якшує покриття і, як на мене, такий досить класний і м'якенький виходить ефект. Ну ось, власне, і все. Наш холодний, чудесний, розкішний блонд готовий. Ближче покажу вам те, що в нас вийшло. Як ви бачите, дуже красивий колір волосся і дуже-дуже нескладно і досить швидко він малюється. При бажанні можна і допрацювати, і контури замаскувати. І вийде отакий доволі симпатичний, як на мій смак, результат. Дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобався вам цей майстер-клас і яких ще кольорів волосся ви чекаєте, тому що в мене в процесі брюнетка. А саме це буде її сусідка, і на ній ми з вами будемо вчитися малювати брюнетку. Буду дуже чекати ваших коментарів. Ще раз вам дякую. Бажаю вам гарного дня, приємного настрою, трішечки прохолоди і обов'язково максимально позитиву. До зустрічі!